Ми забули зняти від початку, тому тепер знімаємо для тих діток, які вдома. І так, ми сьогодні працюємо над приголосними звуками. Так, хвилиночку. І на сторінці 63 ми записували, які були яблучка, вправа 2, це в букварику. І знаходили приголосні в кожній парі слів і дивилися, в яких парах однакові приголосні. А зараз переходимо до наступного завдання, яке нам треба добре запам'ятати. Буква Й під час переносу не можна відривати від попередньої букви. І так, перше слово подивимося. Сойка. Сойка. Отже, йод не можна переносити з наступним складом, так? Тільки з тим складом, яким він до нього належить, так? І буквосполучення «йо» під час переносу не розривається. Ось візьмемо слово ра-йон. Так? Йо. Хороші мої, ми не можемо сказати, так, ми ж не читаємо так, рай он.
Це писати?
Писати. Правда? А дивіться на мене. Ми кажемо, читаємо так з вами рай он. Ні, ми читаємо ра-йон. Тому і так переносимо. А зараз спробуємо з вами вправу 3 продовжити. Поділити слова для переносу і пам'ятаємо, який звук завжди вимовляється м'яко і не можна де його відривати, а де його треба переносити з О. То який у нас звук завжди має м'який? Йо, йот, так? Буква Йот, звук Й завжди м'який. І так, перше слово вправа 3. Хто читає? Подивилися на мене. Вправа 3, перше слово. Ану, хто? Ану, читай. Чи, ні, ні. Ми це поділили на склади для переносу, який звук завжди виділяє м'яко, ми це вже сказали. А тепер це слово читаємо. Зайчик. Прошу, Евелінка, скажи, як я перенесу це слово зайчик? Що ми перше казали? Йод не можна відривати від попереднього складу. І тоді як перенесемо? Зайчик. Так і переносимо. Зай.
Чик. Ви пам'ятаєте, ми говорили з вами слова, де я, ю, є, віддає приголосному свій йот, так? Віддає. Так само і тут він віддається до попереднього складу. Не можна його забирати. Андрійку, читай наступне слово.
Гайка.
Прошу, диктуй мені, як я маю записати?
Гайка.
А ще чітко.
Гайка.
Ні, як перенести я маю, я в тебе чітко. О, гай.
Ка.
Ка. Ти читаєш, а не кажеш, як перенести. Гай. Ка. Так і ви записуєте. Карінка, наступне слово.
У мене якраз там нема місця для К.
О, бачиш, якраз тобі прийшлося перенести. Читай, Настуся, наступне слово.
К.
Голосно.
Копійка.
А як перенесемо?
Копійка.
Молодець. Так і запишемо. Ко. Пій. А туди К. Перенесемо в другий рядочок. Ще раз запам'ятовуємо, буква Й не переноситься, не з іншим складом, залишається із своїм складом.
Мені теж треба було переносити.
О, бачиш, якраз перенесли. Денисик, читай наступне слово.
Синьо.
Нема синьо.
Синьо.
О, так. А тепер скажи, як я маю записати для переносу.
Синьо.
Молодець, але ж голосно.
Синьо.
Синь. Йор. Чому, Денисику, я йод не залишила біля попереднього складу? Денисик скаже, якщо не буде знати, то скаже Соломійка. Прошу, чому я йод не залишила тут? Бо він що тут має?
Голосно.
Має пару, так? Має пару. Йо. Йо це завжди вони собі дружать в парі. Тому ми його не лишили, бо він не один тут, а пару має. Так, Соломійка, прошу, наступне слово диктуй.
Байка.
Прошу, як ми пишемо?
Байка.
А чому ти тут ба й не перенесла, так як ми в цьому слові? Йот не перенесла в другий склад. Чому?
Тому що там нема пари.
Нема пари, в нього нема тут О, він без пари.
Це би було байка.
Так. Васильку, наступне слово.
Була байка, а тепер?
Маленька. Ага. Байка.
Ну?
Гайок.
Прошу, скажи, як ми перенесемо?
Га. Й. Ок.
Діти, ви згідні? Він каже, що треба перенести гай, ок. Ми так читаємо? А де ти був, Васильку, коли ми лише говорили? Що йо, як має пару, то не можна.
Га.
Га.
Га. Йо.
Ну, звичайно. Де ти чув таке, щоб ми читали гай, ок? Гай, ок, ми навіть не зрозуміємо, що це за слово. Дивися, йо має пару, о. Це його подружка. А без подружки він не переходить. Га, йок. Й, о, це завжди вони дружать, вони не можуть розділятися. Так, Карінка, останнє слово, ну прочитай. Бо ти не там, третя вправа.
Бая.
Ні, відкрий ротик. Ще раз.
Баял.
Вий! Чого ти боїшся того «и», я не зрозуміти. Ротик відкривається, дивись, як він співається. Вий! Він співається звук. Ми не можемо його затуляти ротик. То тепер скажи, як я маю перенести його. Це слово. А Каріна, як я маю перенести це слово? Карінка, на уроці треба працювати, не лише переписувати. А ну давай, включайся в роботу. Бо, йо, вий. Як ми перенесемо? Бой, овий, так як показав перший Василько, чи бо, йовий? Сама. Що ми казали? Там, подивися, коло йот є подружка. Подивися в слові. О, подружка є. Каріна, залиши то, що ти пишеш. Подивися в це слово, що ти читала. Є коло йот подружка О.
Ні.
Нема? А куди ділася? Ану подивися. Йот, Й і подружка О. Є? Є. То що ми робимо? Подружку відділяємо окремо?
Ні.
Ні. Матвій, кажи тепер голосно, бо Каріна щось геть в нас не хоче.
Бо. Йо.
Бо, йо, ви.
Йо.
Ось. І поставили крапочку. Йот, ми сказали, що має подружку і не відриваємо. Зрозуміли?
Так.
А тепер стали трошки відпочинемо і продовжимо ще роботу. І так, подивилися на завдання 4, сторіночка 63. Утвори за зразком. Читаємо зразок. Гілка, гілочка. Як змінюється значення слова? Гілка – це яка? Велика.
Велика.
А гілочка?
Маленька.
Маленька. То як ми напишемо з нового рядочка? Зерно. А маленьке?
Зернятко.
Зернятко. Зернятко. А давайте маленькою.
Тепер маленька гілочка.
А підкреслимо приголосні, яких не було в першому слові.
А писати зернятка чи
То сонце, оце ми пишемо. А ну, будь ласка, знайдіть приголосні, яких не було в першому слові. Гілочка і гілка, гілочка – це був зразок. А зразок нам не обов'язково переписувати. Яких приголосних нема в першому слові? Алло? Ще всі пишуть. Давай, Василько, ти вже написав. Подивися, яких тут приголосних тут немає, а тут появилися.
я,
Приголосні.
ти,
Т, не Т, Т і К.
к,
Ось так, молодець. Далі пишемо Б, Д, Жола. Друзі, подивіться уважно, як це слово пишеться. Бджола.
Бджолка.
А маленька?
Бджолка.
Бджолка.
Бджілка.
Бджілка. Б, Д, бджілка. Бджілка.
Стройна.
Пчолка.
Бджолка.
Бджілка. Бджолка, так? Хто назве, які приголосні у цьому слові утворилися, а не було в першому? Які? Приголосні.
Можна я?
К, правильно, К. І останнє слово хто читає? Хто читає мені останнє слово? Ніхто ще пише.
Я ще тут. Я.
Прошу, Андрійко готовий. Читай слово. Останнє.
Квітка.
Квітка, а маленька?
Квіточка.
Квіточка пишемо. Квіточка.
Ми такі молодці, так багато роботи зробили за урок. А приголосну хто назве? Яка нова приголосна в слові утворилася? Квітка, квіточка. Соломійка, які приголосні ще появилися? Ага, тут немає, а тут є.
В. Л.
Уважно дивіться. Ч. Ч, так, ч, тільки ч. То про що ми сьогодні на уроці говорили? Про
Приголосну букву.
приголосні. І ще над чим ми працювали? Що м'яка приголосна йот, що не відривається від попереднього складу, якщо немає подружки. А якщо має подружку, то разом з нею може переходити у другий рядочок. Дописуємо. Молодці, ви сьогодні дуже багато роботи зробили, написали. Дописуємо. І
Квіток.